Що я зрозумів за останні роки, коли виготовляю дошки? Дуже багато хто виготовляє дошки з різним типом цвяхів. І нібито є динамічні цвяхи, вони не завжди динамічні, тому що бачив дошку, котру називають динамічною, але вона просто як погремушка, вона тарахтить. Цвяхи взагалі не закріплені, це просто небезпечно. Бачив дошку, у котрій цвяхи не ходять вниз вверх, донизу до верху, вони просто бовтаються в своєму місці дуже сильно, це теж дуже небезпечно. Бачив дошку, у котрій ці цвяхи можна пром'яти рукою до кінця половину. Уявіть собі, якщо ви стаєте всією вагою на ці цвяхи, вони просідають до кінця, і це вже не динаміка, ви ставили нібито на не до кінця надутий повітряний матрас. Тобто вони вперлися в дно, і де ця динаміка, дошка не реагує, а дошка має реагувати на ваші мікрорухи тіла. Вона должна з вами спілкуватися. Якщо у вас напруження, вага змінюється, і цвяхи трошки оновлюють ваші відчуття. Також до цього бачив дошки, де є дуже величезний ход цвяха. Якщо взяти два цвяха і ход один опуститься дуже сильно, а другий ні, то відстань ця може збільшуватись на сорок відсотків. А якщо сорок відсотків, це так шкіра не розтягується, це можна просто пошкодити шкіру. Ми це все враховуємо. Ми кожну дошку розробляємо, перевіряємо, переробляємо, доки не знайдемо той варіант, котрий буде для вас не тільки приємний, максимально зручний, у вас було бажання працювати, і щоб ви собі ні в коєму разі не нашкодили. Тому що інструмент насправді дуже-дуже гарний, дуже яскравий, дуже чудовий і вирішує таку кількість різноманітних питань, котрі просто перераховувати днями, що можна вирішити з цією дошкою. Ну це тільки інструмент. Не забувайте, працює не інструмент, працюєте ви. А цей інструмент може вам допомогти в цьому. І тому бажаю вам дуже приємних практик.